Вітаю! В цьому відео я покажу вам, як робити автоматичний зміст для структурування текстової інформації. Адже у викладі вашого дослідження важлива не тільки зміст, а й його структура. Що ж таке автоматичний зміст і навігація, розглянемо на прикладі цієї дипломної роботи.
По-перше, у вкладці навігації я можу переходити по розділах. Я бачу, які розділи, і я можу по ним переходити. Так само можу переходити і в тому змісті, який був створений, натискаючи Ctrl і на відповідний розділ, який мені необхідний.
Розглянемо інший приклад роботи із документом, який не містить автоматичного змісту, а відповідно і навігації по документу. Так, для того, щоб перейти на якийсь із розділів документа, треба скролити весь документ. Якщо ми будемо редагувати документ, вставляти нові розділи, підрозділи, для цього треба буде повертатися до змісту, вдруковувати назву розділу підрозділу та змінювати сторінки у всьому змісті після цього підрозділу. Отже, автоматичний зміст – це легка навігація, яка полегшує пошук матеріалу за текстом та економить ваш час. Більшість текстових процесорів використовують заголовки в документах для створення автоматичного змісту, який можна оновлювати в разі зміни тексту заголовку, його послідовності або рівня. За розподіл заголовків та основного тексту відповідає розділ стилів основної сторінки документа. Рекомендую під час оформлення вашої роботи розподілити стилі вашого документу. За основний текст відповідає стиль звичайний. Відредагуємо його у відповідності з вимогами до оформлення нашої роботи. Для цього натискаємо правою кнопкою миші на стиль звичайний, натискаємо команду «Змінити, редагувати» і викликаємо вікно редагування стилів. Тут ми можемо обрати стандартні налаштування, такі як шрифт, розмір шрифта, міжрядковий інтервал та специфічні, наприклад, абзац. Для основного тексту нашого документа міжрядковий інтервал ми виставляємо 1,5, інтервал та перед та після абзацу виставляємо нульові значення, та перша строка в нас стандартне значення. Застосую відредагований стиль до всього документа.
Я натискаю Ctrl-A, щоб виділити весь документ, і натискаю «Звичайно». Отут слово «зміст» я залишу, а сам зміст видалю. І далі покажу чому. Нагадую, для того, щоб вставити розрив сторінки, я натискаю Ctrl-Enter, і в мене буде нова сторінка. І увімкну надруковані символи для того, щоб я бачила, що мені заважає для гарного відображення документа.
Отут після слова «зміст» і буде форматуватися мій зміст документа. Так як зміст в мене буде прив'язаний до сторінок, я ще зроблю додаткову першу сторінку для обкладинки. Титульну сторінку напишемо. Якщо мені необхідно буде вставити знайдену в інтернеті інформацію, я виділяю цей шматок тексту і натискаю «Звичайне». Все, в мене вже текст, не треба натискати, зайвих рухів робити, в мене вже текст відформатований під стандарти мого документа. Далі. Далі в нас є декілька рівнів заголовків. Отже, рівень перший заголовок – це назва наших розділів. Основна частина, вступ, висновки. Яким чином? Мені необхідно, щоб вони були всі великі літери, той же Times New Roman. Я обираю заголовок 1. Ось мені необхідно заголовок 1 для роблення першого рівня. Змінюю. І, відповідно, зараз вибираю загальне меню шрифту і абзацу для того, щоб швидко і якісно налаштувати. Отже, мені необхідно Times New Roman. Є. Положирний, 14 і всі прописні. Перша строка відступ добре, міжстрочний інтервал полуторний, але інтервал перед і після заголовку в мене треба, щоб був 6 пунктів. Можемо зразу вступ поставити як заголовок 1. Ось. І дивіться, в навігації в мене вже вступ відобразився.
Таким самим чином ми редагуємо формат заголовків другого та третього рівнів та застосовуємо відповідні стилі до назв відповідних розділів. Зверніть увагу на панель навігації, яка поступово наповнюється новим змістом, що дозволяє нам побачити помилки в неточності і неточності формування назв змістів і швидко їх відредагувати.
Далі переходжу до самого змісту. Переходжу на вкладку «Посилання», «Зміст» і вид змісту я обираю. Я обираю стандартний вид змісту, але можу і налаштувати. Коли ми налаштовуємо, ми обираємо кількість, що показувати номери сторінки, як заповнювати відстань між текстом і номерами сторінки. І натискаю ОК. І в мене вже автоматично формований зміст. Я можу далі продовжувати редагувати. Ну, наприклад, додати ще один пункт. Щоб перейти, я можу або ось тут в структурі перейти, або натискаючи Ctrl і на номер сторінки перейти ось тут. І я хочу ще додати ще один розділ, наприклад.
Коли я додала інформацію і натиснула на заголовок, в навігації він відображається, але в моєму змісті він відображатися не буде. А яким чином ми робимо? Натискаю правою кнопкою миші на зміст і оновити поле. Яким чином оновити поле? Якщо ми просто редагуємо, не додаємо нових значень, тільки номери сторінок, це буде нормально для обновлення поля. Якщо ми щось додавали, якийсь підзаголовок, заголовок, нам необхідно оновити цілком. І в мене вже додався мій пункт 1.3.
Таким чином, ми сформували автоматичний зміст з навігацією по матеріалам нашого документа, який є актуальним, навіть якщо ми збережемо наш вордовський документ в PDF форматі.
Я зберегла документ в PDF форматі. І ось мій документ виглядає таким чином, так? І навігація, дивіться, зберігається. Ну, наприклад, мені необхідно перейти на практичну частину. Ось у мене збереглась документ, я одразу перейшла на практичну частину.
Маю надію, що матеріал цього відео був для вас корисний і допоможе при організації роботи з документами.